Щиро вітаю аудиторію Новодністровського радіо, ТРК на своїй хвилі, наших слухачів на 102,3 FM, а також Фейсбук-аудиторію Новодністровського радіо. Сьогодні в такій прекрасній атмосфері нового кафе «Чилпресе», яке знаходиться на території ринку, у нас незвичайна зустріч. І день у нас сьогодні святковий, День Конституції України. Принагідно всіх вітаю. І сьогодні в гостях у нас Антоніна Терентьєва
Доброго дня.
та Наталя Пашкова. Я думаю, наша аудиторія знає, що ці чарівні дівчата – наші волонтери, невтомні свічкарі. І хто підтримує їхню справу, вже можна в описі нашого відео знайти реквізити, за якими підтримати справу. Але почнемо з самого початку. Дівчата, як довго ви вже волонтерите? Як це все почалося? Розкажіть, будь ласка, в двох словах.
Почалася наша діяльність десь приблизно з квітня 22-го року, я вибачаюся, з липня. Ми вирішили робити окопні свічки задля розігріву їжі. З часом ми зрозуміли, що їх можна використовувати і для обігріву, і почалося отак от у нас масштабне виробництво.
Як формувалась ваша команда? Це ж не одна людина. Хто взагалі був ініціатором цього?
Ну, так вийшло, що я стала <laughs> початківцем нашої команди, і потім потихеньку приєднувалися, ну, просто знайомі, просто от хороші друзі приєднувалися, і так от нас ставало друзі, родини друзів.
Більше. Я так розумію, що це був волонтерський цех саме на базі закладу загальної середньої освіти, других, третіх ступенів, де тоді на той час дуже всього багато.
Так.
І шили, і збирали речі різноманітні, готували гуманітарні вантажі. А тож ваша команда, скільки вас людей працювало на початку і скільки зараз? Як ви зросли?
На початку була я і мій чоловік, потім трошечки допомагали ВПО, нам люди приходили, потім стала вже більш така стабільна постійна команда, це приблизно 14 чоловік у нас зараз є.
От, а 14 осіб. Ну, я так розумію, от тут уже можна підібратись до того, що ви не тільки не свічками окопними єдиними. Як прийшла ідея розвиватися далі? Тому що свічки все ж таки вони мають більш таку сезонну, певно, ну, звісно, розігрівати їжу треба цілий рік, але в плані тепла вони актуальні саме більш на холодну пору. Я знаю, що димові шашки. Що було далі після окопних свічок?
Після окопних свічок просто ми отримували запити і нас запитували, чи у нас такого немає, чи ми таке не можемо виготовити. Того ми вирішили пробувати, навчитися. Ми дуже довго виробляли, виготовлювали, виводили оцю саму формулу дієвого диму, саме тому що дим, він же ж не просто має бути дим, це має бути маскувальний, плотний дим, через який не видно нічого, за який можна заховати людину, техніку, будівлю, ну будь-що.
І ну, так ми місяця півтора приблизно ми билися над цією формулою, поки ми її вивели до ідеалу. Потім ми вивели до ідеалу саму шашку, от як її зробити, щоб вона працювала. Різні розміри ми випробували і тоді вже почали надсилати за запитами військових.
Ну, а якщо так орієнтовно, ви ведете якийсь перелік, скільки всього за цей час у вас виготовлено окопних свічок, димових завіс, щоб зрозуміти масштаб вашої роботи?
Ну, окопних свічок ми навіть не рахуємо, тому що їх тисячами просто виготовляли. До певного періоду ми писали, записували, скільки шашок ми виготовляємо. І на 10 тисячах ми просто зрозуміли, що, ну, вже не варто рахувати, тому це більше 10 тисяч цих шашок ми виготовили. Зараз не ведемо ніякий облік, нічого такого. Просто робимо, виготовляємо і відправляємо. Але їх дуже велика кількість, правда, тому що запитів дуже багато. І хочу от зауважити, що на самому початку, коли от, да, виклик у нас такий був на рахунок димових шашок, багато хто нас відмовляв і не вірив в цю ідею, і казали, що це не потрібно, що це зовсім не те. Але ми все ж таки, от якщо є якась пропозиція, да, ми ніколи не відмовляємося. Ми, якщо є хоча б один запит, ми обов'язково його робимо, доводимо до кінця. І був у нас такий один, є такий наш військовий, з яким ми постійно працюємо, він з Люті, який повірив в нас і сказав: дівчата, це потрібно робити, це дуже потрібна штука. І це було для нас такою, скажімо, мотивацією, в нас повірили, нам довірили, і ми зрозуміли, що ми будемо це робити.
Так, Наталя?
До речі, одні з перших отримувачів наших шашок це була саме Лють і госпітальєри. І от недавно саме госпітальєри передали нам такі гільзи.
Така чудова штучка.
Ця гільза, вона розписувалася в Харкові під час обстрілів госпітальєрами.
Спробую показати ближче.
І вони нам передали її.
Щоб ви розуміли, ось це і є наша <laughs> зарплатня, так би мовити, це є наша подяка від військових, це є наш стимул, це те, заради чого ми працюємо.
Я часто спостерігаю за вами в соцмережах і якраз бачила, наскільки ви щиро радієте, вам, здається, Лють видала подяку. От, бачу такий цікавий шеврончик, розкажіть, будь ласка, про нього, що це таке?
Ну, такий шеврон, у нас прийшла така, не те щоб ідея, просто ми з часом вже зрозуміли, що Будь-який виклик, ми його розглядаємо. Будь-який запит ми розглядаємо. Тобто для нас немає чогось неможливого. Навіть от хлопці з Люті постійно кажуть: ребята, у вас є щось таке, що ви не можете дістати або не можете зробити. Насправді такого немає. Є запит, і ми його розглядаємо у будь-якому випадку. І робимо усе можливе, щоб його якось закрити, зробити. От нещодавно хлопці з Люті скинули нам просто, скажімо так, креслення, і нам потрібно було його перетворити у файл. І дякуючи нашим програмістам з нашої компанії, з нашої команди, тиждень часу і ці деталі вже виготовляються.
Ну, це, мабуть, варто розказати про 3D-друк, який наразі теж, ну, якби є частиною роботи вашої команди. Як взагалі ви до цього дійшли, що, по суті, я так розумію, ви виготовляєте бойові дрони, які, ну, несуть заряд і смерть нашим клятим окупантам?
Так, ми виготовляємо бойові дрони, але це трошки окрема тема. А про 3D-друк. Так склалося, що 3D-друком займається мій брат і ще, ну, певні люди. Тому, знаючи його, це навіть не захоплення, він давно цим займається, ми, ну, просто вирішили потрошечку підтримувати. Потім знову ж таки збільшувалися запити. І наші програмісти-інженера, ми дійшли до того, що вони самі розробляють. Наразі ми виготовляємо дрон, не дрон, вибачте, скид для дрона. Це команда людей, яка не тільки з нами, а взагалі по Україні. Скид називається Назаріум, аналогів цього скида немає, його немає, він унікальний.
Тобто це розробка, власне, вашого брата, так?
Не тільки брата, а всієї, да, так.
Команди.
Тому що там працювало над його розробкою багато людей. Аналогів його немає, він унікальний. Ми всі технології саме виготовлення цього скиду, вони ніде не афішуються, тому що, ну, ворог є скрізь і вони хочуть цих технологій. Далі так, виготовляємо різні хвостовики для різних снарядів, для мін, для того стабілізатори. Що таке хвостовик? От і коли летить якийсь певний снаряд, він має якусь певну парусність. От, і ці хвостовики допомагають просто потрапити саме туди, не більш точно, а іменно точно в ціль, туди, куди потрібно.
Більш точно в ціль.
Там, де, ну, от у нас є відео, де вже фідбек, так, от людей.
В роботі, так.
Потім у нас є, ми виготовляємо заряджалки. Заряджалки виготовляють багато і скрізь, але наші саме програмісти, саме от, ну, мій брат, він ці заряджалки допрацював до ідеалу. В плані в якому ідеалу?
Він виготовив їх так, що вони максимально швидко друкуються. Тобто, так як у нас проблеми зараз з світлом, то за короткий час ми можемо їх зробити більшу кількість. Тобто от готові якісь креслення, він допрацював, довів до ідеалу. Ще є певні розробки, над якими от працюють наші хлопці. Ну, поки що це ще розробки.
Я пам'ятаю, були ще поворотні платформи, так
Платформи.
Так, це теж наша новодністровська розробка
само для відео.
Так.
наших хлопців, так, особиста. Працюємо. Багато є таких виробів, про які ми не можемо говорити, але вони є, вони друкуються, вони робляться.
Тобто, і головне, вони працюють на перемогу.
Абсолютно вірно.
Скажіть, будь ласка, таке питання. Ось ви волонтерите вже так активно з, як ви сказали, липень, ну, я думаю, ви і раніше включилися в роботу, ну, повномасштабного вторгнення. Уже, ну, ми збили з ліку <laughs> кількість днів війни після повномасштабного вторгнення, але сили. Як ви взагалі можете розподілити? От ви волонтери, у вас є робота, я знаю, теж така творча, багато часу заробляє. Як розподілити і черпати ось цю енергію, щоб продовжувати роботу, продовжувати і продовжувати?
Ну, ми навіть, ну, я б не сказала, щоб я там прям задумувалась над цим питанням, але чесно скажу, якось, ну, це десь тут всередині, ти розумієш, що це потрібно хлопцям, що ми мусимо створити їм ось цей надійний тил, тому що вони ж стоять там за нас. Дякуючи їм, ми маємо життя звичне, ми продовжуємо жити так, як ми жили раніше, працювати. Вони дають нам таку можливість, так? От, звичайно, особисте життя у нас трошечки на паузі, тому що вся наша енергія, вся наша сила, вона йде на волонтерство. І для нас немає нічого неможливого. Якщо потрібно встати вночі, без проблем ми встаємо вночі. Потрібно вийти на вихідні, ми виходимо на вихідні. Ну, це якось десь особисто для мене якісь, це внутрішнє бажання, внутрішня сила, віра в країну, віра в хлопців. Це мій обов'язок, це наш обов'язок.
Але ну, от як важко все ж таки не вигорати, тому що це так само, як з приготуванням їжі. Ти, здається, вирішив якийсь запит, зробив продукти, ось ти задоволений результатом твоєї роботи. Настав новий день, і в тебе новий виклик, новий. От, чи немає бажання взагалі це залишити, тому що от в суспільстві дещо, можливо, буває такі навіть, ну, негативних, чому їх забагато, вони забагато про себе говорять, вони забагато вимагають на себе уваги, вони забагато просять гроші. Ну, на жаль, це неприємно, але ну, мусила про це сказати, тому що, на жаль, частина населення їх дратує. Така буйна діяльність і постійно кожного дня там ви активно ведете соцмережі. Я розумію, для того, щоб був результат. Але як ви особисто до цього ставитеся, чи воно вам якось...
Звісно, ми теж люди, ми теж втомлюємося, ми, на жаль, не залізні, на жаль, ми не термінатори. У нас є сім'ї, у нас є діти, у нас є свої особисті проблеми. І якщо хтось з нас, з нашої команди, от, ну, чуть-чуть трішечки втомився, то інша команда, от, ну, всі інші, ми ж потужні, ми ж єдині, ми сила. Ми швиденько там поправили, помогу вділи, поставили на місце і все.
мізки на місце,
Ну, немає коли депресувати, немає коли відпочивати. Люди, які не задоволені нашою діяльністю, ну, якось Немає коли навіть на це звертати увагу, тому що у нас є хлопці.
нам байдуже.
Дуже часто ми навіть не знаємо тих хлопців, але їм потрібно, це їхнє життя. І от усвідомлення того, що ти можеш, твої сили, ти можеш своїми силами, своїми власними руками створити їм захист, зберегти їхнє життя, а є відгуки, що от наша шашка, наші заряджалки, вони рятували життя. То, в принципі, думати над тим, що от я втомилася, чи мене там щось болить, чи ай-яй-яй, я хочу нову сукню, немає коли над цим навіть думати.
Ну, до речі, побутує, на жаль, і таке, що ось волонтери збирають гроші, по-любому вони собі щось з цього мають. Ну, і тому якби дуже було символічно про вашу зарплату.
Ви знаєте, скажу вам так. Нас багато раз звинувачували в тому, що ми там якусь зарплатню отримуємо. Це не так. Коли йдуть збори і йдуть повільно, тому що ми теж розуміємо, люди втомлюються, і зараз важкі часи дійсно і для країни в цілому. Коли немає зовсім, вкладаються і наші зарплати. Тому мінуса у нас на картках, на наших особистих теж є. По можливості ми вкладаємо і свої кошти. То,
ну, я вам можу тільки подякувати, а наші глядачі можуть подякувати нашій чудовій команді завдяки тим реквізитам, які розміщені в описі відео. Тож, певно, ми поговоримо тепер про дрони. І така настільки вже останні цифри, те, що я бачила в мережі, це було понад 20 пташок вже полетіли і, сподіваюсь, відправили чим побільше наших ворогів До Кобзона.
майже 30.
Вже майже 30.
Так.
От, як ви все ж таки до цього прийшли і яким чином взагалі цей процес відбувається? Що виготовляєте ви, чи це повністю покупні ідуть?
Це майже повністю покупні, деякі деталі так друкуються на 3D-принтері, майже повністю все ми замовляємо, на жаль, з Китая. Ці деталі в Україні не виготовляються. У нас є людина, яка допомагає нам замовляти з Alibaba, це щоб було максимально дешево, щоб за цю суму зібрати як можна більше дронів.
От. Ну так, це кухонні дрони, це збираються на кухнях, вдома, у нас, не тільки у нас. От, дякуємо нашому Назару, який постійно нас підтримує. Він нам купив дуже чудові
Паяльник.
паяльники, дуже гарні, дуже зручні, з тоненькими жалами, з хорошою температурою.
Тобто дівчата сидять вже з паяльниками, все розібралися.
Дівчатка сидять, крутять моторчики, збирають дрончики, ми пробуємо літати навіть.
Звичайно.
До речі, не хвалюся, але нам в руки попав трофейний кацапський дрон. Це був iFly Chimera, він був убитий, він був простріляний, це був трофей. Ми його відновили, ми його повернули назад військовим, військові успішно ним користуються. Ну,
Але була можливість покерувати, я так розумію, так?
так.
І все прилетіло, все було гарно. Добре, молодці, дівчата.
Так, да. У нас така команда, ми намагаємося бути взаємозамінними, тому що якщо хтось випадає, то потрібно, ну, от, щоб весь цей процес вміли робити всі, щоб не було ось цього втрати цього часу, тому що у хлопців часу немає. Їм потрібно вже тут і зараз. І на сьогоднішній день хлопці сказали про те, що в самих гарячих напрямках саме FPV-дрони – це зараз найактуальніша зброя. Тому ми намагаємося все дуже швиденько, бігом, юрбою накинулися, зробили, і щоб вже ця пташка могла нищити ворогів.
Ну і дуже важливий сегмент вашої роботи – це все ж таки популяризація і збори. Я дивуюся вашій креативності і вашому тубусу, який за досить гарні донати вже тепер прикрашає міську раду. Потім дуже гарна ідея, бачила, що шукаю 300 людей, в яких є 50 гривень, здається, це ну справді, тому що часто зараз дійсно у людей досить скрутне становище і задонатити там суму в 500 гривень чи 1000, ну щоб не соромно. От, і часто не задумуються, що в 50-100 гривень теж може зробити свою справу. І все-таки, я думаю, такі маленькі донати, вони теж мають велику частку.
Немає маленьких донатів. От цим збором 300 людей по 50 гривень ми зібрали 24,5 тисячі, ми купили 300 кілограм селітри. Це місяць роботи, це місяць, цілий місяць ми можемо забезпечити димовими шашками всіх, кому вони потрібні. По 50 гривень.
А як вас знаходять люди? Я так розумію, чим більше ви стаєте популярнішими, тим більше, відповідно, у вас запитів на вашу продукцію.
Да, у нас навіть інколи черги, але ми намагаємося, ми все закриваємо, у нас немає таких, кого ми не закрили. Звичайно, це через соцмережі, це друзі друзів, це самі ж військові передають інформацію. Ми з багатьма дуже Працюємо, зараз похвалюся, <laughs> можливо. Це і Лють, це і Хартія, Третя штурмова бригада, Мадяр також є нашим користувачем наших шашок. Це госпітальєри, це морпіхи так само. Це от, у нас їх дуже багато, я щоб просто нікого не забула. І Червона калина, і спецпідрозділ «Паук», і ГУР, ТРО, НГУ, УДА, всі, всі, всі отакі, і багато ще інших. Всі звертаються, якось вони між собою комунікують, десь щось передають, і отак от у нас це коло збільшується. От нікому не відмовляємо, тому якщо є якісь військові, які нас побачать, або родини військових, які зараз нас чують, будь ласка, звертайтеся, навіть якщо вам потрібно щось, чого немає в нас, повірте, ми дістанемо, або зробимо, або змайструємо, але ми забезпечимо. Тому звертайтеся обов'язково, тільки будемо раді допомогти.
І ще бачила, що у вас надійний партнер Нова пошта. Вони, я так розумію, часто організовують безкоштовні або частково безкоштовні відправлення. Ну, це теж дуже така важливо, що ви не тільки даєте свою продукцію, ви ще й безкоштовно її доправляєте в пункт призначення.
Так. Да. Ми користуємося їхніми промокодами, вони працюють в гарячих напрямках, тому це дуже зручно, тому що, наприклад, коробка на 30 шашок – це вже десь кілограм 60, а то і більше, а це, ну, зазвичай велика сума виходить, а ми ж не одну коробку відправляємо, ми там по одному запиту 3, 4, 5 коробок буває відправляємо, тому це дуже економить кошти наші і кошти наших військових, тому що хлопці навіть готові оплачувати самі, тому що це потрібна штука, але дякуючи Новій пошті, ми можемо таким чином економити і хлопцям <laughs> їхні кошти, і свої, тобто перенаправити їх, скажімо так, в інше русло, в наші, скажімо так, розхідники.
Ну, волонтерський цех свічкарів. Все одно ви, хоч є, я знаю, пластики є <laughs> відгалуження, димові шашки у вас без, ну, вони ж свічкарі, так і є. Це вже, мабуть, такі лейбл.
У нас нова абревіатура є.
Так, хваліться.
Нова абревіатура, яку ми, до речі, друкуємо на наших 3D-виробах, це БДСН. Нічого пошлого, бавовняна дронярня світлячків Новодністровська.
Який чудовий <laughs> неймінг, молодці. Ну, я думаю, що те, що пункт призначення нашим ворогам там добрячий такий жорсткий БДСМ виходить. Да,
Дуже жорсткі хлопці, коли відправляють нам відео, як відпрацювали, наприклад, наші пташки або наші шашки. Це просто неймовірне задоволення це бачити, що дійсно твоя праця є корисною, результативною.
результативною.
Так,
Ну і відповідно це є результативними донати, тому нагадую, будь ласка, Долучайтеся, тому що потрібно, щоб справа працювала, і те, що закрило один збір, це буквально один момент.
так.
Настає новий день, новий виклик, і постійно, постійно потрібно щось вигадувати для того, щоб ваше виробництво не зупинялося. Скажіть, будь ласка, як ставлення взагалі, от ви волонтери, є військові, як ви ставитеся до тих людей, які не беруть активної участі в цьому всьому житті? Це, мабуть, якраз ті, яких трошки дратує. <laughs>
Ну, абсолютно нормально, тому що людина робить свій вибір, і це її вибір, і вона має право на цей вибір. Особисто я переживаю за себе, за свою позицію. Моя позиція така, я хочу, я буду продовжувати це робити, а інші хай вирішують. Я наскільки можу вплинути на цю ситуацію, я це і роблю. І це чисто, ну, скажімо так, моє бажання, мій поклик, напевне, я не знаю, як це правильно назвати.
Ну, але чи не переходить це в момент, коли ти щось робиш за власним бажанням, що це вже є твоїм обов'язком?
Це вже давно перейшло в мій обов'язок, якщо чесно, і навіть не виникає думки взагалі якось це полишити. У нас взагалі є в нашої команди, да, є страх, коли ж все ж таки перемога, яку ми так чекаємо, вона прийде, а що тоді ми будемо робити? От я навіть зараз говорю, в мене мурахи, тому що ми настільки цим живемо, ми настільки повністю в цьому, що ми не уявляємо свого життя потім без цього. Як? Ну, що далі? Це ж обов'язок, це як ніби, знаєш, постійно ходити на роботу або бути заміжньою, я не знаю.
Я думаю, що такі активні...
Ну, якось такі речі, які само собою являються.
Ми сподіваємось все ж таки, що ваша робота так само буде внеском в нашу перемогу, яку, я сподіваюся, ми дочекаємося, а ви такі активні знайдете свої енергії, вияв <laughs> в чомусь іншому. Тому що по-любому треба.
ми створимо секту. <laughs> Ми створимо секту, кружок.
<laughs> До речі, дуже смішний випадок ще на початку, коли ви займалися виключно свічками, вам передавали чорні свічки. Звідки? З якого?
З Данії.
З Данії, чорні свічки з Данії.
З Данії, такі цікаві. От, і там у вас, в принципі, ціла магія.
Ми їх приберегли, і ми обов'язково проритуалимо їх десь в центрі міста, при перемозі, все зробимо. Ми, звичайно, робимо там ритуальчики, щоб то вже Путін вмер, але поки...
Ну, будемо сподіватися на Збройні Сили України.
Да.
От, і Божу волю. Дівчата, ще щось хотілося би сказати, як ви зараз живете, от відключення світла, чи це впливає на вашу роботу? По-любому впливає, але скажіть, як вам тепер доводиться все організовувати?
Впливає.
Доводиться підлаштовуватися під той момент, коли світло все-таки є. На процес виготовлення шашок мало це вплинуло, тому що підлаштувалися, а от з 3D-друком, тому що от якась, ну, деталі вони друкуються досить довго. І вони не встигають додрукуватися в той період, поки є світло. Принтерів у нас 8, багато їх. Тобто, от якщо стоїть 8 принтерів, це значить мінус 8 хороших кацапів, скажімо так. Не стали хорошими кацапами, тому що щось певне не доробилося. То дуже хотілося б звернутися, можливо, до якихось організацій, до підприємств, до підприємців, можливо, до меценатів, які би допомогли в придбанні зарядних станцій для наших 3D-принтерів, щоб вони могли безперебійно працювати. Ми працюємо з ними, з принтерами 24 на 7, це без перебільшення, тому що от оцей от звук, коли він працює вдома, от він стоїть у мене в спальні, коли цього звука не чути, ти вже просипаєшся, тому що його треба вже включити знову на кнопочку, ту деталь зняти, нову деталь поставити, щоб воно безперебійно почало, ну, далі продовжувало працювати. Тому дуже хотілося б, щоб цей процес не зупинявся.
Хочу доповнити, що саме оці, чому так важливо для нас, тому що, наприклад, у нас є багато деталей, от тільки на одну бригаду запити такі, що із 6 позицій по 200 кожного місяця треба робити. Тобто ви розумієте масштаби. Так само зараз у нас прийшов запит на 100 нових позицій. Тобто щомісяця 100 штук, додаємо цих 100 до 200, а ще помимо цього у нас ще є багато деталей, які так само там по 50, по 60, по 100 штук. І в совокупності це дуже великий об'єм, і тому нам дуже потрібні ці зарядні підстанції, щоб просто цей процес не зупиняти, тому що ну, це життя хлопців. Це життя хлопців, і це найбільша наша мотивація, і ми дуже будемо вдячні, якщо хтось відгукнеться і допоможе нам цей процес все ж таки якби не зупиняти.
Добре, дівчата, дякую вам за вашу роботу, за те, що знайшли час в цей чудовий день, День Конституції. Сподіваємося, що ваше звернення не залишиться без відклику, так само, як ви відповідаєте на виклики наших захисників. Реквізити у нас є в описі, і, можливо, ви щось ще би хотіли сказати на завершення нашим глядачам.
Я би хотіла подякувати від нашої всієї команди всім донатчикам. І повірте, люди навіть 10 гривень роблять погоду. Це такий самий донат, як і в 100 тисяч, тому що, можливо, ці 10 гривень, вони останні, да, є у людини. Ми дуже дякуємо, що ви нас підтримуєте незалежно від ситуації, від втоми, від того, що зараз відбувається. Дуже дякуємо, тому що завдяки вам ми маємо можливість продовжувати і, відповідно, зберігати життя наших хлопців і хоч якось впливати на пришвидшення нашої перемоги. І перемога буде, вона не за горами, і ми зробимо усе, що від нас залежить, аби це скоріше сталося.
Наталочка, декілька слів на завершення.
Дякую. От, ну, дійсно щиро дякуємо ми всім. Не забувайте, що дрони – це не наші дрони, це ваші, це от тої людини, яка 50, 10, 100 гривень, це все належить вам. Ми просто якби посередники між людьми і військовими, тому що ми просто робимо цю роботу завдяки вам і вашій підтримці. І усвідомте, що ви теж воюєте, ви вдома, але ви, коли ви донатите оцих 50 гривень, це ваша частка в перемогу. Ви теж воюєте, ви теж учасник от цієї боротьби.
Добре, дуже дякую. Нагадаю, у нас була Антоніна Терентьєва і Наталя Пашкова, і я, Анастасія Жалюк. Побачимося ще на своїй хвилі на сторінці Новодністровського радіо. Дякуємо цьому чарівному закладу Чімпесте, який нас гостинно тут розмістив. Всього найкращого, до побачення.
До побачення.
До побачення.